Ну, якщо це мала дитина, її треба перепеленати, з нею треба ходити, з нею треба пильнувати. А чи вмієш ти, чоловіче, це робити? А чи вмієш ти з дитиною там, ну, чи можеш ти, чи будеш здатний забезпечити і так далі. Так?
Але попередньо має бути тоді розлучення, і суд має вирішити, з ким дитина буде жити, тому що ми вже припускаємо.
Е, ну, не обов'язково. Ну, не обов'язково. Є, е, с, е, взагалі-то я, е, хтось рекомендує вирішувати питання про е, визначення місця проживання. Я вважаю, що це може бути тільки тоді, коли є спір. Ну, ми ж не можемо, дивіться, знову ж таки, е, підстава звернення до суду. Добре, для розірвання шлюбу є підстава. Фактично припинилися сімейні відносини, нема любові, так і пишуть, там ще якісь непорозуміння, різні погляди на життя. Добре, є підстава розірвати шлюб. Але хтось один каже, визначте місце проживання дитини, а є спір. Якщо спору немає, то у нас фактично тоді не може така позовна вимога бути застосована. Якщо є дійсно спір, або якщо дитина зареєстрована, наприклад, якщо там батько не заперечує, припустимо, ну чи там такого спору нема, щоб дитина була з матір'ю і мати йде від чоловіка, а дитина була в чоловіка прописана. А закон говорить, що дитина повинна бути зареєстрована за дитина повинна бути зареєстрована за місцем проживання одного з батьків або взагалі жити за місцем проживання.
Мгм.
Так, то тоді, тоді так. Тоді ми таке питання ставимо.
Мгм.
Тоді ставимо. Е, ну, тоді в опікунську раду знову ж таки треба йти по встановленню місця проживання дитини. Вони мають робити висновок, обстеження житлово-побутових умов, е, про там, ну я не знаю, багато що там, чи є садочок в районі, чи що так далі. Ну, це хіба виняткові випадки. Багато чоловіків лякають своїх жінок, я заберу в тебе дитину. Я звернусь до суду, і суд скаже, що дитина буде моя. Це є дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять е, не проходить. Тому що є Міжнародна конвенція захисту прав дитини, яка говорить, що дитина лише у виняткових випадках може бути розлучена з матір'ю. Хіба якщо вона є там, от, щось цього. Та? Ну це практично нереально. Всі теж там чоловіки дуже великі герої, все, я в суді, я та-та. А жінки цього бояться, вони ж не знають цього. Якщо взяти судову практику, то щоб дитину забрали від матері, ну то я не знаю. Це практично нереально. Ну я не скажу, що це нереально, це практично нереально, дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять таке не проходить. Ще питання?
Є одне питання, але воно таке більше. Зараз є проект змін до сімейного кодексу, і там е, є така норма, що якщо за ві- за відсутністю спору, навіть якщо є майно і якщо є діти, оскільки ми знаємо, що якщо є майно і є діти, обов'язково має суд розглядати, може це робити РАЦС і в той же ж день, не чекаючи Ніяких строків на примирення, нічого
Mm. Ну, я, я думаю, я думаю, що, я думаю, що вони того не віддадуть.
не пройде. Так.
Я думаю, що вони того не віддадуть, тому що опікунська рада за це тримається руками, ногами, зубами і всім, чим можна. Ну, бо тому що правочини вчиняти якісь там всі і так далі. Тут я думаю, що такого не буде. Е, в сторону спрощення, ну, це не відповідає загальній та й практики, та й, і суди на то будуть реагувати дуже вкрай негативно, і буде дуже багато спорів. Там, де є, там, де від, якщо від, віддати РАЦСам, чи як вони там, РАЦСам, ці можливості, то там піде такий вал оскаржень, що просто я не знаю, що.
Раз.
Їм, тим РАЦСам, треба буде створювати ціле спеціальне юридичне управління, щоб ходити по судах і відбиватися. Все? Нема. Окей, добре. Е, організаційні моменти. Текстова версія лекції буде виконана чуть-чуть пізніше, тому що я не встиг підготуватися. Я, ну, я буквально розповідав вашим друзям, я сьогодні з, з поїзда з Києва зразу сюди. <laughs> Ну, я не встиг. Відео буде завтра. Відео буде завтра. У нас, значить, наступне заняття в наступну п'ятницю буде присвячено темі страхових компаній. Страхові компанії, е, як відшкодовувати, як стягувати. Дуже складна схема, е, дуже специфічна. Е, на то дехто навіть, декому доводиться спеціально вчитися, формувати практику, там дуже. О, ціла, цілий світ страхових компаній, страхових відшкодувань, Д Т П і всього цього діла. Воно, до речі, входить теж в ту категорію топ п'ять саме цих. Вот. Так що це буде наступна лекція, буде дуже цікава. Цю лекцію проведе, і я, хто був, хто не був, хто знає, я згадував, наш керуючий партнер Олег Ярославович. Він у нас гуру в тому питанні. Він вам дуже гарно розкаже, дуже гарно пояснить. Ці питання, які стосуються стягнення аліментів у відсотковій формі, твердій грошовій формі. Ті питання, які стосуються спільної сумісної власності подружжя, крім того, можете знайти на сайті нашої компанії, або є канал наш, якщо хтось бачив, не бачив. Юридична компанія Peritus Consulting, там є відео консультації, де висвітлені частково те, що я вам розповідав. Там теж можете глянути. В принципі, все. Я не знаю, ми сьогодні вклалися, ну, практично, практично в годину.
Наступний раз на шосту?
Так, якщо ви маєте можливість прийти в шостій, приходьте в шостій. Ну, бо ми минулий раз почали, тут а вийшло чуть ли не в дев'ятій. Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Успіхів, всього найкращого. Приходьте ще.
Та я не знаю, що казати.
Минулий раз ми так сьогодні мусили, ти тільки не
Мені Олександр теж.
Ми так думали, ми
Всім.